Узбережжя Одеси до місцевих пляжів їдуть відпочивальники з усієї України. Втім, дістатися до курортного міста, принаймні потягами Укрзалізниці, досить непросто. Особливо зараз, коли у розпалі відпустки та канікули.
Я не знаю, куди діваються всі квитки, але квитків зовсім немає.
Я намагалась відразу, як вони з'явились, взяти білети. На протязі 10 хвилин я не могла взагалі їх взяти, тому що всі зайняті.
Коли ми хочемо до Дніпра зараз дістатися, немає квитків, ми не можемо. Тільки, може, на автобуси.
Тобто білети тупо, дуже швидко розбирають.
Основна проблема – перекупники. Щойно залізничні квитки з'являються у продажу, їх миттєво скуповують спекулянти, а потім перепродають, звісно, вже за втричі вищою ціною.
Ми взагалі раніше не розуміли, що це таке, поки не побачили вже в інтернеті, що хтось масово викупляє всі квитки.
І я думаю, що це для багатьох зараз проблема, бо багато є напрямків таких, що їдуть люди або на Західну Україну в гори, або от на південь їдуть на море. Тому я думаю, Укрзалізниці варто щось з цим робити і сподіваюся, результат буде.
І в Укрзалізниці зробили. На низці популярних внутрішніх рейсів запроваджено продаж квитків за новою схемою. Від 1 серпня на початковому етапі експерименту зміни торкнуться певних рейсів за 5 напрямками: Одеса-Київ, Львів-Київ, Київ-Ужгород, Львів-Одеса та Київ-Чоп. Придбати або повернути квитки на ці потяги у звичайних касах вже не вдасться. Зробити це можна буде лише онлайн. При цьому виключно після процедури верифікації, тобто підтвердження особи. Для цього доведеться використати застосунок «Дія», а саме сервіс «Дія Підпис». Водночас в Укрзалізниці зазначають, що нові правила не стосуватимуться спецрезерву квитків для військовослужбовців. У підприємстві запевняють, таким чином вдасться запобігти зловживанням під час придбання квитків. У разі нетипової активності облікові записи користувачів навіть блокуватимуть.
Мета цього нововведення – захист чесних пасажирів і забезпечення рівного доступу до квитків. Коли хтось скуповує квитки сотнями через сірі схеми, інші залишаються без шансів. Саме тому ми впроваджуємо механізми, які дозволяють зменшити маніпуляції, особливо на популярних рейсах.
До речі, схожий механізм уже працює на популярних міжнародних маршрутах. Ми перевірили особисто. З урахуванням верифікації через сервіс «Дія Підпис» придбання квитків займає лише на кілька хвилин більше, ніж зазвичай. Втім, опитування на вулицях свідчить про різне ставлення до цього. Приміром, молодь загалом підтримує зміни, натомість багато людей принципово не користуються Дією через побоювання за безпеку персональних даних.
Я проти. Я не користуюся Дією, я не бажаю її мати в себе, користуватися нею, тому я проти. Я взагалі не прихильниця нічого виконувати щось онлайн, то я не замовляю товари онлайн, я не знаю чому, але я така. Я навіть кошти не залишаю на картці.
Я за, я проти перекупів, я за онлайн квитків, тим паче, якщо через Дію. Я вважаю, що це зручно, по-перше, та я вважаю, що 21 вік і, собственно, йдемо тільки вперед.
Ба більше, постає питання, як новою схемою користуватимуться люди похилого віку, в яких немає смартфонів, стабільного інтернету або навичок роботи з онлайн-сервісами.
У мене є батько, йому десь 59 років, і він не може користуватися Дією, і тому йому буде важко покупати квитки. Він якраз нещодавно брав квитки, і він брав офлайн. Це тільки якщо я сяду і куплю ці квитки.
Правозахисні організації вже виступили із заявами, мовляв, нововведення порушує певні норми Конституції України, насамперед право громадян на вільне пересування та на рівні права і свободи.
Так само, якщо, наприклад, людини є вади, там можуть бути проблеми з зором, можуть бути певні когнітивні порушення. Наприклад, деяких людей там Дія підпис взагалі не може ідентифікувати через те, що, наприклад, хтось міг отримати поранення чи в цивільному житті, так, в мирному житті, чи на війні, і це породжує досить велику нерівність і, знову ж таки, дискримінацію, тому що також Укрзалізниця цим таким нововведенням починає дискримінувати певні групи населення.
В Укрзалізниці на це відповідають: нововведення стосується лише 5 поїздів із понад 100 внутрішніх рейсів.
Для зручності пасажирів діють альтернативні потяги, для проїзду яких не потрібен додаток «Дія». Ви можете обрати найбільш зручний для себе варіант подорожі.
Експерти своєю чергою наголошують, розв'язуючи проблему, державному перевізнику варто збільшувати й рухомий склад. Можливо, тоді і дефіцит залізничних квитків не буде в країні настільки гострим.
Тобто і Укрзалізниця про це казала, про те, що є дійсно проблема з наявністю вільних вагонів, які можуть перевозити пасажирів. Тому питання стоїть в тому, що Укрзалізниця повинна знову ж таки шукати резерви і дивитись, яким чином можна збільшити пропозицію місць у поїздах.
Скільки часу нова схема продажу квитків працюватиме в тестовому режимі, поки що невідомо. В Укрзалізниці лише зазначають, систему вдосконалюватимуть, зважаючи на відгуки пасажирів. Андрій Анастасов, Валерія Галущенка, Ігор Миханошин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.